Ну ось волинські любителі футзалу і дочекалися останнього туру обласної суперліги, де визначалась доля золотих медалей першості. Як і очікувалось, за них заочно тепер вже боролися Надія та Волинь-Агротех.
Минулими вихідними у боротьбі за золото Суперліги відбувся крутий поворот. Волинь-Агротех у напруженій боротьбі зумів здобути яскраву перемогу над конкурентами з Надії і повернув собі таким чином перше місце у таблиці з двома пунктами відриву від суперників. Тож у останньому турі доля чемпіонства була саме у руках, а якщо точніше, у ногах луцьких футзалістів, яким потрібно було перемогти у своєрідному дербі гравців Вотрансу. У тому, що Надія виграє свій матч проти аутсайдерів дивізіону горохівського Куражу, майже ні у кого не було сумнівів. Так і вийшло. Спокійно та впевнено чинні чемпіони Суперліги довели матч до переможного кінця 5-1. Тепер залишалось чекати результату наступної гри.
Це Суперліга, тут прохідних ігор не буває. Ну, спокійно відіграли на класі, як то кажучи, затративши мінімум зусиль, бо наше попереду сьогодні ще друга гра на кубок. Сподобався чемпіонат, того року було в 5 разів, напевно, сильніший чемпіонат, ніж минулого року. Інтрига до останньої гри, тому надіємося, що фортуна нам посміхнеться, що ми ще можемо стати чемпіонами. Ну, ми будемо воювати за футбол. То таке, вже від нас, що могло зависти, ми вже то все зробили. А зараз суперники, їм треба за третє місце, тим треба за перше, тому будемо дивитися, будемо надіятися.
Попри усілякі передматчеві сумніви, гравці Вотрансу вийшли на Терафлекс Арени Спорт мотивованими на всі 100%, адже й самі мали можливість у випадку перемоги вискочити на підсумкове третє місце у таблиці. У першому таймі вотранцівці виглядали нічим не гірше, аніж суперники, і моменти створювали набагато гостріші. Кілька разів голкіпера Волинь-Агротеху Дмитра Галецького виручав каркас воріт. Втім, до перерви забитих м'ячів глядачі так і не побачили. Продовжилась напружена боротьба між командами і у другій половині зустрічі. Агротехи заграли активніше, однак велика мотивація ледь не зіграла з підопічними Петра Назарука злий жарт. Адже за шостий командний фол номінальних господарів майданчика вотранцівці отримали право на дабл пенальті. Олександр Недолюк пробив над поперечкою, не реалізувавши чудову нагоду відкрити рахунок. Волинь-Агротех перейшов на гру у 5 польових, однак бодай довести атаку до завершального удару гравцям цієї команди вдалося лише на останніх секундах. Вадиму Вознюку забити чемпіонський гол не вдалося. Як наслідок, такі рідкісні для футзалу нулі на табло і чемпіонський титул залишається у Надії.
Була рівна гра, були моменти як біля наших воріт, так і біля їхніх. Я думаю, що не вистачило трошки везіння. Можливо, сьогодні в Надії був їхній день. А дві луцькі команди, замість того, щоб зайняти якісь призові місця одного рівня, одні зайняли не те, що хотіли, а взагалі інші мимо призів оказались. Так буває в футболі.
Звичайно, розчаруванню лучан не було меж. Однак те, що команда прогресує, граючий тренер Петро Назарук не міг не відзначити, як і загальний рівень Суперліги.
Команда стала, хоч і вона змінилася в складі приблизно на 50%, вона стала більш тактично грамотна, я так рахую. Трошки стали грати грамотніше в обороні. Не сильно багато і пропустили в цьому сезоні, забивали достатньо багато. Ну, я думаю, що Нашої майстерності це додало те, що дуже більше стало команд вищого рівня. Скажімо так, 5 команд з 6 мали шанси стати як першими, так і третіми. Всі були дуже сильні команди, рівні, тільки в деяких іграх просто, може, повезло іншим трошки більше.
Уперше за останні кілька сезонів боротьба за золоті медалі точилась до самого кінця чемпіонату. І якщо за перше місце змагались дві команди, то доля бронзових медалей першості залежала від результатів одразу трьох команд. Їх у підсумку завоювали гравці ковельського «Аперкоту», які у останньому турі розправились з «Комфорт-сервісом» з Рівного. Що ж, Суперліга завершилась, однак футзалу на Волині буде ще вдосталь. Останнім матчем сезону за традицією має стати фінал Кубка області, де «Надія» має всі шанси знову зробити золотий дубль.